Вивчення англійської мови у поєднанні з святкуванням Хеллоуіну. На цікавий інтерактив програма «Нота Бене» завітала до Вінницького техколеджу. Ходімо подивимось, як діти навчаються і опановують програму.
Potion. What is potion? Yeah, how is potion connected with Halloween? Сьогодні було дві фрази guising and souling. Це дві категорії Хеллоуіна. Souling – це коли people pray for dead, да? Коли вони молилися за померлих. В цей день, це ж день всіх святих, так? І це був souling. А guising, що таке guising? Ви зараз в guising. Guising. Yeah, costumes. Yeah, people wear costumes on Halloween. All right. And what is potion? Potion. Зілля. All right.
Who knows the word отрута? What? Poison, right, poison.
All right. Хелловін – це не лише чорти і відьми, так? А ще це традиції, які святкуються понад 2000 років.
Хеллоуін тісно пов'язаний з історією про скнару Джека з Ірландії. Він зустрівся із дияволом, який прийшов забрати його душу. Міняв її Джек на кухоль Еля. Диявол мав перетворитись на монети для розрахунку. Та хитрун засунув їх у гаманець, в якому лежав срібний хрестик, і диявол не зміг вибратись назад. Проте згодом помстився.
Ходять слухи, що він був занадто скупий для того, щоб потрапити в рай, і занадто норовливий, щоб приєднатися до диявола в пекло. На втіху диявол кинув йому шматочок тліючого вугілля, який Джек поклав у недоїжджений турнепс. Вважається, що Джек так і використовує його для того, щоб присвітити собі дорогу і знайти місце свого заспокоєння.
Now we will play. Гра називається Apple Bobbing. Цю гру грали на Хелловін діти та дорослі. І сенс цієї гри, щоб якомога швидше і більше набрати яблук з руками за спиною. So, let's go!
Настя, давай!
Максим! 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 Перемагає!
Ти був чудовим противником.
Так, переможниця отримує treat. Максим займає своє місце.
Можна яблуко взяти?
Можна яблуко взяти.
Мене звати Настя Фабіянська, я з групи 1 КІ1 відділення комп'ютерна інженерія. Як на мене, такий невеличкий відпочинок, невеличкі цікаві конкурси під час навчання в даному становищі.
Ще хто? Рома?
Це доволі круто для учнів. Це допомагає трішки відволіктись і надалі підвищити, мені здається, успішність.
Це закляття на гарну навчання, на отримання стипендії, на те, щоб бути здоровим. Давайте ще раз. 3, 4. Ну а тепер, шановні учасники, ви будете по черзі промовляти твістер, і хто найшвидше, і хто правильно.
Big black bug beats the big black dog, but the big black dog beats the big black bug back.
Так, час?
3,88.
3 секунди?
88, да.
3 секунди, так. 3 секунди 88. Далі.
Роженко Ілля Андрійович. A big black bug beat the big black dog, beat the big black dog, beat the big black bug back.
Так.
2,77.
2,77, так.
Стоп, стоп.
Сапон Лув. A big black bug beats the big black dog, but the big black dog beats the black bug back.
3,74. Так, будь ласка, ви сідаєте. І в нас залишаються два. Ми тепер ще раз промовимо закляття і вже визначимо остаточно переможця. І так, Роман починає.
Big black bug beats the big black dog, but the big black dog beats the big black bug back.
3,22.
3,22. Ілля.
A big black bug beat the big black dog, beat the big black dog, beat the big black bug back.
2,43.
2,43. І очевидно, що переграє наш Санта-Клаус. Підтримайте його оплесками. І він отримує солодощі. Рома отримує теж цукерку.
Наша комісія проводить це свято з 96-го року. І якщо це порахувати, то це вже буде скільки років? 27 років оце свято ми святкуємо, бо це традиція, іноземна традиція предмета, якого ми викладаємо в коледжі.
Що це дає, власне, вашим студентам пізнавати так Хеллоуін?
Ми розповідаємо спочатку традицію, ми же готуємось перед цим святом, ми їм розповідаємо всю історію, потім пропонуємо прийняти участь в цьому всьому. Студенти це завжди на ура сприймають це, вони полюбляють таке все. Ну, навіть от коли був ковід і коледж був на дистанційному навчанні, фотозона все одно робилася. І ми запрошували студентів, якщо у вас є можливість, приходьте і фотографуйтеся. Тобто, щоб традиція ця не зникала цього свята.
Такий формат допомагає в навчанні.
Дуже допомагає, тому що ми завжди пропонуємо англійською мовою слова підготувати і українською. І, як правило, більш аншлагово це слова англійською мовою, тому що їм цікаво, а особливо коли це виходить, от зараз хлопці виступали, і в них вийшло. Вони кажуть: "Олена Едуардівна, а були помилки?" Я кажу: "Ні, ні в вимові, ні в лексиці, дуже". І вони кажуть: "І що?" Я говорю: "І ти будеш мати за це 12".
Потрібно спочатку спробувати кожну трубочку і потім назвати англійською мовою, що це за potion. Тобто ви спочатку пробуєте, думаєте, потім ми міняємо трубочку, пробуєте ви. Зрозуміло. Тобто дама буде перша. І так.
Будь-яку чи першу?
Всі.
А, всі?
Так. Мовчимо. Так.
It is water?
Water.
Yes.
Water.
It is a sweet water. <laughs>
Sweet water. Угу.
A tomato juice.
Tomato juice. Ah, sorry.
And it is a tea?
Tea. All right. So, no tea.
Oh, no, coffee.
You say tea.
Okay.
So it's water, sweet water, tomato juice, and tea. Now let's you try. No, from this. All right.
It's coffee.
Coffee.
It's tomato juice.
All right.
It's sweet water. <laughs> And it's water.
Still water. Yeah. So let's open our magic box and change. So it's water. It's okay. Please applause. Yeah. It's Sprite, not sweet water. It's Sprite. Yeah. So it's tomato juice, correct? And it's coffee, not tea. So in this game, Maxim
Мене звати Денисюк Катерина, я з групи 1 КІ 2. Для мене це важливо, ну, це, так я вам скажу, розбавлює навчальний процес, і у вас більша охота появляється сюди приходити, тому що ви знаєте, що тут будуть якісь розваги, що ви не тільки тут тільки навчаєтесь, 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 і це дуже допомагає зараз відволікатись.
Мене звати Лариса Крисак, я викладач англійської мови у Вінницькому технічному фаховому коледжі. Щорічно у нас є така традиція, ми проводимо Хелловін для перших курсів.
Чому так важливо Хеллоуін, власне, в поєднанні з англійською мовою?
Ну, по-перше, як ви знаєте, Хелловін – це кельтський новий рік, і свято пішло у 1745 році з Ірландії. А ми вивчаємо англійську мову, і тому вивчаємо традиції Англії, Ірландії і всіх тих країн, де англійська мова є основною. А чому ми розповідаємо про Хелловін студентам і проводимо ось такі тематичні заходи? Тому що ми хочемо популяризувати вивчення англійської мови, збільшити мотивацію до вивчення, тому що під час таких заходів відбувається піднесення атмосфери, релаксація, позитивні емоції.
Хто тут сьогодні присутній? Юнаки та дівчата якого віку?
Це перший курс 15-16 років, і коли першачки приходять до нас, freshmen, ми їх так називаємо, так, свіжачки, першачки приходять до нас в коледж, ми з ними проводимо, популяризуємо англійську мову і, повірте, збільшується інтерес до вивчення, тому що якщо просто нудно розповідати сухі факти і якщо проводити через гру.
Як довго готуєтесь, власне, до такого уроку, до такого свята?
Ой, готуємося ми завчасно, ми готуємося за тиждень, діти вирізають гарбузи, ви бачите, їх декорують, вони прикрашають, оздоблюють фотозону, ми роздруковуємо елементи Хелловіну, тварин, кольори, які пов'язані. І це цілий процес, тобто це не один день, це може тривати тиждень. І у нас відбувається Хелловін з понеділка і цілий тиждень ми для першого курсу проводимо такі заходи. What do people wear on Halloween?
Costumes?
Costumes, what else?
Masks.
All right.
Hats.
All right, good. Next. What is around the neck to keep monsters away? Who says? All right, good.
Good for you.
Garlic. What is garlic? Часник. Часник – це той vegetable, який відганяє духів. All right, do you eat garlic? Who eats garlic? Who eats garlic?
Who eats garlic?
Who? All right. Тільки Ірина Васильівна.
It's healthy.
All right. То Ірина Васильівна не боїться монстрів. Good. So, what colors are associated with Halloween? All right.
Black and orange.
All right, good.
Who treated people many years ago? Who treated people many years ago?
Witches.
Witches. All right. А як ми називали ще witches? Як? От ми сьогодні казали. Схоже з іменем дівочим. Віка. All right. Two sweets.
Vika?
And who said?
Oh, thank.
All right, good. And what animals are associated with Halloween? All right. Cats, black cats, what else? Bats. Bats. Not only bats. Bats. Spiders. Not snakes. Black cats. Yeah?
Yeah.
All right, please.
Для такого уроку англійської мови для фотозони скільки гарбузів витратили?
В цьому році? Чи загалом?
І загалом?
Ну, це сотні гарбузів, це колоритно, це весело, це діти мають якісь навики, щось дізнаються нове. Ну, це для них цікаво. Ми розбавляємо навчальний процес такими заходами. Напевне, тут їм цікавіше. Хоча вдома також діти, ну, діти є діти, вони в нас ще не настільки студенти, скажімо так, дорослі. Тому їм дуже цікаво, і вдома вони також для своїх менших братів, сестер і костюми прикрашаються, одіваються.
Цього місяця не лише Хеллоуін, а й День українського гарбуза. Як поєднали ці свята?
Це наш врожай, це наша традиція. Можливо, хтось і підшукує якісь смачненькі рецепти потім опісля, щоб приготувати, скуштувати смачненьке. Ну, наша українська культура.
А тепер сказали всі разом бу. 3, 4.
Не страшно.
А лучше чиз. Давай ще раз. 3, 4.
З вами була програма «Нота Бене». Я забираю свій припаркований транспорт і рушаємо далі за цікавими знаннями.